Доброго ранку всім. 19 липня. Сьогодні попробую максимально коротко, тому що от це суне, сильно відчувається дощ. Але на годинку другу в ліс хочеться перейтися. Можливо, піду на ті місця, де я собі знаю, можуть бути лисички, щоб назбирати трошки і насмажити на вечір свіженьких. Тому що все то Ельдорадо, яке ви бачили минулий раз, ми трошки поїли, а решта гарно проварили і заморозили. Ну і так як зараз є така можливість їсти свіжих, то і розморожувати поки що не хочеться, а відкласти то на кращі часи. І для тих, хто не бачив, то взагалі золоте царство, то, будь ласка, подивіться моє попереднє відео, подивіться це відео, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Мені дуже-дуже, дуже приємна ваша активність. І окремо того хочу сказати, що мені дуже приємна ваша активність донаторська. І по QR-коду, що ви зараз бачите в себе на екрані, то, будь ласка, задонатьте довільну суму на збір, який я долучаюся до ініціатив брутального футболу. І в основному ми збираємо на допомогу 80-й ОДШБ. Я щиро вдячний вам за те, що ви донатите. Дякую. Оце, що я вам показував, ці от ягідки, це у нас мають бути гогодзи. Їх ще поки що нема, вони тільки червоніють, але зеленіють навіть, я би сказав, але потрошки я також захотів перейтись, подивитися, чи будуть вони, бо це мега-мега-мега класний лісовий продукт. І от зараз, так як вихідні, то кажу, ми попробуємо файно собі перейтися, погуляти, попробувати знайти лисички. І щоб мати щось файне на вечерю. Так що ідемо, шукаємо. Може, там вже щось знайшли. Трошки перейшлися, зайшли в ліс і ось наш перший скарб. Тут.
І тут також. Бачу, оп-оп-оп. Дивіться, як вони заховалися. Так, ми їх беремо, збираємо, чистимо. О, тут вже хтось їх збирав. Тому будемо пробувати знайти ще. А тут подивіться, яке сироїжище. Патаух. Для розуміння попробую вам от це кришечка від відра. Отаке, але бачите, видно, що воно вже своє віджило, хай воно собі там буде. Йдемо далі, шукаємо лисички, лисички, лисички. Десь тут мають бути лисички. От, йду шукаю. Трошки в неочікуваному місці, тому що тут ми зараз фактично в лісі. Ну от, знайшов ще от такі файні. Тут беремо, хоп, такі. І чистити будемо поруч з оцими. Тут все на купочку. І повторюсь, і буду повторюватися з відео у відео, що коли збираєте лисички, пам'ятайте основне правило: чистити їх треба в лісі, тому що потім в хаті їх просто промити під водою буде, напевно, простіше. А от чистити від цього всього їх треба тут. Фактично тільки почали чистити ті, вийшли на трошки галявинку і зразу же ж тут знайшли ще трошечки лисичечок. Тут оп-оп-оп. Дивіться, які тут вони люксичні. Просто мега-мега-мега смачнющі. Так. Це сюди. Ах ти ж. Ну і ще я скажу, що мені здається, такого, от як було в минулому відео, Ельдорадо тут не буде. Хоча би хотілося. Бо зараз по погоді йшли сильні дощі, і вони б мали би рости дуже класні. Ну, якщо буде така галявинка, то це буде для мене мега подарунок. Поки що ходимо, шукаємо.
Тут забралив афинник, чи що це таке? Тут треба дуже акуратненько, тому що от, якщо відвести, то маємо раз. Не такі великі. Так, треба, щоб камера вам файно сфокусувалася. Буду старатися не спішити, щоб у вас не було розмитого нічого і не нудило від різкої зміни кадру. Так що пробую їх збирати тут. Файне місце. І в таких от афиняках і мохах вони виростають зразу дуже великими. Так що, дивіться. Ану, оп. Які. Так. Ну, скажу, що по тому, що я бачу, у нас потрошки-потрошки щось набирається. Так, ще би їх тут пошукати. Тут можна цим бережком перейтися. Бо воно жовтим деколи файно відсвічує. Чистим. Ми розділилися. Отут такий трошки інший ліс. І от я тут ходжу, такі збираю. Чую, що там Альона інші знаходить, каже, такі файні, що ну. Так що ми пробуємо прискорити наш похід, тому що хмари надходять, як то над поточком хмариться блакить. Ой, у нас тут зараз не біла, а швидше чорна хмара затягує небо і бажано, кажу, встигнути до того часу, коли воно це все ливане. Отут, ох ти ж, які там файні, там, там, там. І туди аж. Так, треба збирати. Тут настільки благодатне місце, тому що я от ходжу, збираю просто пригоршню за пригоршнями, а вони от, подивіться, які. Опа. Шк. Тут такі красивенні. Раз, кажу, тут зараз ціла пригоршня. Оп. Оп.
Тут дивіться. Раз, раз, раз. Це сюди. Тут залазимо також. Тут є. Дивіться. Раз. Раз. Це сюди, бажано нічого не погубити. І от далі. Так. Як думаєш, є вже на вечерю? От. Так що файно ми сходили. Ну, але це ми ще йдемо. Збираємо. А тут які майстри маскування. Тут я такі побачив. Я їх починаю вибирати і так дивлюся. А то і тут сховався, тут сховався. Тут також всюди всі поховані, так що ти їх леда-леда знайдеш. Але я знайшов. Тому їх зриваю. Їх тут треба трошки повикопувати. Обережно отам цей в травичці. От, так що і збираємо. І вже потрошки файний результат. Тут невеличка галявинка, але вони от трошки тут є. От, бачите, такі файнецькі. Тут в листочках треба пошукати. Тут от у моху трошки є. Там от збираємо. Отут видно, вони таким жовтим віддають. Так, ці ще малесенькі. Так, там вже збирали. Ну, так. Так то нам то, що має бути наше, буде наше. Нам чужих грибів не треба. Але, як то, напевно, хтось сюди ходить. Я хотів сказати, що мене дивує, то, що ти ходиш по лісу, збираєш і, ну, здавалося би, ти десь в таких, таких, таких місцях, де взагалі нікого не мало би бути ніколи. А ти йдеш, а там вже хтось щось та й насмітив. Хтось якусь пляшку кинув, хтось якийсь кульок. Ти думаєш, ну от, ти це сюди ніс, щоб тут викинути. Ну, забирайте сміття з лісу разом з собою. Не кидайте його. Ну, а на цьому місці взагалі вирішили зробити невеличку фотопаузу, тому що отут я зараз поки ходжу, збираю такі невеличкі. Отут, бачите, ай-ай-ай. Тут, бачите, трошки. Але насправді основний скарб у нас є ось тут. Просто подивіться, наскільки казкові лисички.
Величезні, і при тому, що це ще й аметистові. Бачите, от їх можна по такому темному верху можна ідентифікувати, і вони мега смачнющі. Вони мега смачнющі, але місце просто неймовірне. Так що ми їх збираємо. Ну, це просто якась казка, тому що, по суті, недалеко від того, де нам треба вертатися, ми знаходимо отакі просто мега чудові лисички, бо вже відчувається дощ фактично на язику. І от хочеться трошки ще дозбирати, щоб вертатися вже, ну, хоча б з таким файним, файним, файним результатом, ну, але це вже мега казково. Тут ще подивлюся і ці чищу. Швиденько для вас знімаю. Тут такі. Далі ставлю тут. Тут у нас, подивіться, от такі, такі, такі. Так, ці я забираю сюди, але щоб не затримувати час, от знімаю раз. Там ще є. Якщо ви думали, що то все, то ні. Тому що оп. Ай-ай-ай. Дивіться. Там, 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 там. Просто золото. Карпатське золото. Які, дивіться. Опа. Так, і по вітру ви чуєте, що ми максимально пробуємо пришвидшитись, бо зараз як ливане і мокнути точно не хочеться. Ох ти ж. Чуть не став. Як? Ох ти ж. Так. Я збираю мега швидко. Цим з вами ділюсь. Я ще не знаю, що там, ну але Альона кричить, що хо-хо-хо, оце так там вона знайшла. Але я затримався на секунду, щоб вам показати молодесенькі оленячі ріжки. От тут такі, потрошки вони виростають. І йду дивитися, що там. Я сподіваюся, ну, по тому, що я чув, то має бути мега. Так, а де ти? Тут? Так. А ну як мені до тебе добратися? Так, я вже бачу жовте. Ого! Ху-ху! Тільки подивіться.
Ох ти ж!
Там.
Оце так. А ну, і ще там десь? І ще тут. Так. Я думаю, що сьогодні я повторю попередній результат, і в нас буде сьогодні повне відерко лисичок. Так що я потрошки їх збираю, двома руками це робити набагато зручніше. Але і для вас також хочеться щось зазняти. Просто подивіться на цей калібр. Оце так. Оце так лисички. Збираємо. Збираємо. Все. Напевно, чим далі ми відходимо від взагалі села, то тим ліпші місця. Тому що, от подивіться, тут, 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 тут які великі. Тут які великі. Подивіться, які просто неймовірні, величезні. Але і це не все, тому що мене сюди, на це місце заманили ось ці. Опа! Оце так. Ну, я вам скажу таку річ, що по суті, минулий раз для того, щоб назбирати тих лисичок, мені пішло десь, грубо кажучи, 7 кілометрів десь в одну сторону шляху. Тут у мене ще навіть немає і 10 тисяч кроків за весь час, а ми вже, ну, разом, звісно, подолали десь мій минулий рекорд. Так що, ану. Іц, іц, іц. Тут в нас вже майже є. Тут і там ще море. Так що, може, не треба було так далеко йти, але я таке люблю. Небачене для цього року успіх, тому що мені треба діставати друге відро. От ми з собою брали гамак, дощовик. Ми його тримаємо в другому відрі, тому що нам треба збирати оце во все. Зараз от тільки подивіться отут, який у нас мега-калібр, які здоровезні. Раз, тут, тут у лісочку. Ану, хотів вам показати якісь, так. От бачите, якісь такі навіть грибочки ми знайшли, але це псячки. Але от Тут це все. І подивіться, от тут пробую ходити легко, щоб не затоптати, бо вони тут такими великими, великими кущами, часто під листям. Такого от раз. І збираємо це все. От. Тому сьогодні в нас мега-мега збір. Ми збираємо це, а ще от хотів би також, як завжди, нагадати, що якщо ви бажаєте купити якесь спорядження для походів чи ще щось таке, то на от сайтах, які є в описі під цим відео, є спеціальний промокод, який можу користуватися я і який я також даю і вам. Гора 10, який зробить 10% знижки на дуже якісні товари. Тому користуйтесь, вам буде приємно. От, тому це ми все збираємо і вже складаємо друге відро. Тому що це у нас повнюське. Ану, оп, оп. Я такого не очікував. І слава Богу, що друге відро у нас було з собою. Тут червоняк отримав друге життя, тому що він спочатку от виріс і вже почав тріскатись, а потім пішли дощі, і він зрозумів, що все-таки ще можна трошки побути. От, але в нас сьогодні лисичковий день. Ну, для вас я його зніму. Одна із найсмертоносніших гадюк, гадюка Нікольського. Отака здоровезна. Просто мега. Альона налякала мене своїм криком. Ну і не знаю, чи в нас вийде назбирати на друге повноцінне відро, але як то поки що, як то натяки є. Знаєте, як цей. Коли я не збираю друге відро, я нікому не скажу, але натяки будуть. Натяки будуть. От. Це такі у нас зараз натяки на те, що може бути і друге відерко. І тепер уже точно виникає питання, що з ними робити. Бо, можливо, навіть треба буде включати сушку. Так, це складаємо. Я збираю, ну просто ви подивіться, це краса неймовірна. І не тільки краса, а і смакота. Так.
Збираю. Ми вже потрохи вертаємося, і лисичок стає менше, але вони все ще нас радують. От дивіться, яка тут. Опа. Хоп. От така. Тут, тут і тут у нас сімейство. Раз, раз, раз. Раз. Це зібрали. Це зібрали. Тут це також подивились і зібрали так, щоб не пропустити. Но місця у нас козирні. Лисички нас не відпускають. Просто, дивіться, тут. Тут. Може, їх не так рясно, як спочатку, але тобто як всередині. Там, де ми були трошки далі від цивілізації. Тут ви вже от взагалі по загальному шуму чуєте, що ми вже десь доволі близько до виходу. І от я тако їх тут збираю. І наперед думаю, що я вам хочу сказати, що відео сьогодні, напевно, буде чуть-чуть довше, ніж попереднє. От, це раз. А по-друге, хочу подякувати наперед всім тим, хто його подивився. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже-дуже вдячний вам за цю вашу активність. Також хочу попросити, щоб ви задонатили по QR-коду, що ви зараз бачите в себе на екрані, на ініціативи, скажімо так, мої, брутального футболу. Ой, хочу це відкрити, воно ніяк не відкривається. Воно, оп. Так. От, ще раз кажу. Хочу, щоб ви задонатили довільну для вас суму на ініціативи мої, брутального футболу та для 80-ї ОДШБ та інших ініціатив для Збройних сил України. Я впевнений, що разом ми зможемо зробити величезну, величезну роботу. І я щиро вдячний вам за це. І от тут якраз на цьому моменті в мене повне відерко в рюкзаку. Ми вже от-от виходимо. І я хочу вам сказати, що в нас всіх все буде добре.
Слава Україні! Постскриптум. Вже фактично виходили і ще отаке знайшли. Ну, сьогодні у нас супер-пупер, супер-пупер результат. Так, ми це складаємо, а я вас з цим залишаю.